Дня, дорогі п'ятикласники! Знову урок з курсу "Здоров'я, безпека, добробут". Сьогодні 5 жовтня 2022 року. Класна робота. Бажано, щоб це було записано у ваших зошитах. І сьогоднішня тема наша: повага до різноманіття. Дві крапки. Схожість та відмінність людей. Учимося вчитися. Типи сприйняття інформації, прийоми запам'ятовування. Тобто ось така подвійна тема на сьогодні. Хто не встиг записати, відмотайте в Ютубі назад, поставте на паузу і спокійно запишіть собі в зошит. А ми розпочинаємо з нашого підручника, з першої половини нашої теми, а саме поваги до різноманіття. Це четвертий параграф нашого підручника "Вчимося жити разом". Не у всіх він, звичайно, є. Я взагалі сумніваюся, що в нашій школі є цей підручник, тому й доводиться його, в принципі, озвучувати. Отже, дізнаємось, що таке толерантність, що таке упередженість, що таке дискримінація і що таке різноманіття. І що таке, відповідно, повага до різноманіття. Ось такі нові слова, нові терміни, нові поняття, про що дізнаємось. Отже, дослідимо ознаки та переваги різноманіття в нашому житті. Чому так важливо, щоб всі люди були різні? Дізнаємось про толерантність, тобто про терпимість до інших людей, і про упереджене ставлення і дискримінацію. Проаналізуємо, як виникає дискримінація, розвиватимемо навички толерантності, співчуття, розпізнавання і протидії дискримінації. Отже, різноманіття в нашому житті. Світ навколо нас сповнений різноманіття, і це чудово, особливо, коли будете вивчати біологію, зрозумієте, чому саме так. Адже що може бути цікавіше, ніж день за днем відкривати для себе дедалі новіші його сторони? Ось, наприклад, різноманіття у світі природи ми будемо вивчати якраз на біології та географії. Різноманіття суспільства ми вивчатимемо якраз на нашому курсі, а також на таких курсах, як Історія України та Історія світу. Різноманіття думок, міркувань, поглядів ми дізнаватимемося з різних творів філософів та творів літератури. Отже, в чому перевага різноманіття? Кожна людина своєю унікальністю збагачує життя громади.
От згляньте, будь ласка, на малюнку 9 і прочитайте для себе переваги, які нам дає різноманіття. По-перше, це дізнаватися про цікаві речі. В цю гру грають у моїй рідній країні. Чудово. Тобто, коли іноземець показує гру, яку грають в різні країни. Відкривати для себе нові смаки. Для цього, до речі, не обов'язково кудись їхати. Їздити, звичайно, подорожувати чудово. Це взагалі найкраща річ, яка може бути в житті. Але якщо в нас немає такої можливості, ми відкриваємо YouTube або просто Google. Гуглимо, знаходимо новий рецепт, <laughs> робимо його, дивимося, як його роблять, як його смакують, і готуємо. А також музика, книжки, фільми, танці, картини. Це зараз, коли більшість музеїв великих, визначних Іспанії, Франції, України в тому числі, переведені в онлайн режим, коли ми можемо пройти екскурсію по цим музеям, просто зайшовши в інтернет, це взагалі чудово. Можемо знаходити нових друзів. От, будь ласочка. І вони будуть всі різні, це чудово. Бути відкритими до нових ідей, щось нове вигадати. Тобто для звичайних речей вигадати нове застосування. Розширювати свої знання. Тобто навіть коли ми сперечаємося, ми доповнюємо думки один одного. І програє насправді той, хто в суперечці виграє, як це не дивно. Чому? Тому що він лишається з власною думкою, якби правильною, а той, хто програє, отримує до своєї думки ще й правильну. Тобто одразу дві. Отже, ось такі речі. Що ж таке толерантність? Толерантність – це вміння сприймати людей такими, якими вони є. Визнання за кожним права бути іншим. Здатність поважати погляди та риси, відмінні від ваших. Це чудово. Звісно, якщо це не обмежує права інших людей та не загрожує їхньому життю та здоров'ю. Оце такий нюанс. Тобто людина при цьому не має загрожувати іншим людям, їхньому життю та здоров'ю. А так, все, що стосується іншого, тобто, наприклад, смаки, щось людина любить їсти, щось не любить, вдягається, може, в більш старі речі, можливо, іншого кольору, покрою носить щось. Це не проблема, насправді. В більшості випадків значно більше рис між нами людьми є, які нас поєднують, аніж тих, що нас роз'єднують. Далі, дискримінація. Це порушення чи позбавлення людини прав за расовою. Раси, пригадайте це.
з різним кольором шкіри люди. Національною, тобто ті, що відносяться до різних народів, статевою, чоловіки, жінки, релігійною, християни, буддисти, мусульмани, юдеї і багато інших релігій. Або іншою ознакою. Дискримінацію часто породжує упереджене ставлення, наприклад, коли вважають, що всі міські мешканці ледачі, а всі селяни малоосвічені. Взагалі-то це дурість. Насправді, в більшості випадків, оскільки в сільській місцевості діти мало мають можливості для навчання, вони навпаки сильніше прагнуть потрапити до університетів і отримати якісну освіту, ніж міські мешканці. І навпаки, міські мешканці не стільки ледачі, стільки рухаються в своєму темпі. Тобто вони більш виважено ставляться до будь-якої роботи. Отже, стать, релігія, вік, інвалідність, дохід чи етнічність, освіта, раса, місце проживання – це ознаки, за якими може бути дискримінація. На жаль. Може, але не має бути. Як вона виникає? Ми всі різні, за кольором шкіри, статтю, іншими ознаками, і люди починають чомусь вигадувати якісь дурниці, що інша людина з іншою кольором шкіри, чи хлопчики не такі, чи навпаки дівчатка не такі, іншими ознаками, що вони різні. Декому не подобаються люди, які не схожі на них. Ну, от прийшла людина, наприклад, з іншим кольором шкіри або волосся. І відразу починаються дурниці з сторони більшості. Такі люди думають, що вони кращі за інших. Тобто я набагато кращий за тебе, вважають люди, які відносяться до більшості. Вони вважають, що інші налаштовані вороже, думають, що інші хочуть їх кривдити, тобто ті люди, які на них не схожі. Такі люди намагаються позбавити прав інших, де звідси це наше місце. Позбавляти прав несхожих людей неприйнятно, як з цим боротися? Я не хочу тебе боятися, я також. Тобто пояснити, чому ти ставишся до іншої людини так, як ти ставишся. І обговорити це нормально. Пояснити, що я тебе боюся, але я не хочу цього робити. Тож нас багато схожого, я теж так думаю. Чому? Тому що в першу чергу всі ми люди.
Якого б кольору, шкіри, релігії та майнового стану ми не були, в першу чергу ми люди. І цього поняття більш ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що ми більше схожі, ніж різнимося між собою. Кожна людина хоче, щоб її любили та поважали. Це абсолютно те, що пов'язує нас всіх. Без дискримінації ми всі почуватимемося краще, тому що по-дружньому ставимося один до одному і можемо об'єднуватися для виконання спільних завдань, спільних задач. Особливо це важливо, як от зараз, наприклад, під час війни. Ніхто вже не звертає увагу, хто там, що там. Воюють всі, всі релігії, всі національності, жінки, чоловіки, дівчата, хлопці. Всі допомагають один одному. Запам'ятайте, будь ласка, це відчуття і збережіть його на все життя. І тоді жодних, ну, в принципі, Україна така країна, де мало що виникає якісь там дискримінаційні речі. Тому дуже багатьом народам тут поруч з українцями дуже комфортно жити. Це якби плюс для цих народів, але інколи буває мінусом для нас самих. Це ось такі речі, що ми розглянули в першій частині. Далі. Вчимося вчитися. Про що тут дізнаємося? Про канали сприйняття, хто такі аудіали, хто такі візуали, хто такі кінестетики, що таке активне слухання і чому воно допомагає в навчанні, і що таке мнемонічні прийоми або прийоми запам'ятовування нового, і як ним скористатися, щоб добре навчатися. Отже, канали сприйняття. Існують 5 основних каналів сприйняття інформації: зір, слух, нюх, смак, дотик. Але у кожної людини ці канали мають різну силу. Одні найбільше інформації сприймають очима, таких людей називають візуалами. Ну, вони частіше всього якраз їм подобається дивитися телевізор, наприклад. Їм треба все побачити на власні очі або прочитати про це в книжці. Тобто вони по-іншому уявити це не можуть. Другі найкраще засвоюють інформацію на слух. Вони, як правило, частіше вони не дивляться щось, а слухають, наприклад, музику або слухають аудіокниги. Їх називають аудіали. Їм набагато легше послухати пояснення або перепитати, ніж прочитати матеріал в підручнику. Тобто їм краще слухати, аніж читати. Треті отримують найбільше інформації через тілесні відчуття – дотик, нюх і смак. Їх називають кінестетиками. Наприклад, щоб навчитися працювати з новим технічним пристроєм, візуалам достатньо прочитати інструкцію, аудіалам послухати пояснення на уроці або курсах, а кінестетикам необхідно спробувати все власноруч, розкрутити, доторкнутися, протестувати тощо. Ось аудіали, так зображені візуали або кінестетики.
Активне слухання. Що це таке? Незалежно від того, хто ви, аудіали, візуали чи кінестетик, кожному чи кожній з нас необхідне вміння слухати. Процес слухання складається принаймні з трьох кроків: зосередження, розуміння і запам'ятовування. Ось якраз ці кроки дають можливість нам успішно вчитися, пристосуватися в тому числі до середньої школи. Отже, крок перший. Зосередитися означати бути уважними. Якщо розповідь учителя чи вчительки цікава, зосередитися легко. Та щоб стати добрим слухачем, слухачкою, слід навчитися зосереджуватися і на тому, що вам не дуже цікаве. І це найважливіше, це справді складно, але в цьому суть більшості навчання. Треба зробити зусилля і прислухатися до пояснень. Якщо за типом сприйняття ви візуали, доцільно в цей час робити короткі записи, конспект – найкращий варіант. Якісь замальовки, якісь нові слова виписувати, їх значення, робити схеми, малюнки. Крок другий. Зрозуміти означає правильно розшифрувати інформацію. Іноді нерозуміння виникає через вживання незнайомих слів або нечітке пояснення. Ніколи не соромтеся запитати, що означає це слово, або перепитайте те, чого не зрозуміли. Вчителі будуть задоволені, що їх слухають, цікавляться темою і пояснять незрозумілі моменти. Зараз, в умовах, коли ми навчаємося онлайн, будь ласочка, в Google класі просто запитуйте через таку функцію, яка називається коментарі. Я намагатимусь по можливості якомога швидше на ці коментарі відповідати. Звичайно, коли я не готуюся до уроків або не перевіряю роботи іншого класу. Отже, крок третій. Запам'ятати. Найважливіша річ те, що, тобто фактично зробити відбиток прочитаного і зрозумілого у своїй пам'яті. А ще це означає запам'ятати, зберегти інформацію в пам'яті. Якщо вчитель-вчителька називає, наприклад, дату, прізвище або номер вправи, повторіть їх подумки 3-4 рази або запишіть у щоденник. Інакше можна забути це вже за 20 секунд, максимум за хвилину. Що може допомогти нам запам'ятовувати або на допомогу пам'яті? Навички запам'ятовування мають для навчання неабияке значення, адже скільки всього необхідно знати на пам'ять. Та не засмучуйтеся. Пам'ятайте, що ваші батьки вже закінчили школу, а тоді ніяких інтернетів ще не було, ні, жодних телефонів, жодних комп'ютерів. Але все одно всі чудово все закінчили, все зробили і отримали свої Свідоцтва про освіту. Пам'ять в вашому віці здатна творити дива. Справді, от саме зараз вона дуже швидко розвивається. А далі ставатиме, якщо ви її тренуватимете, ще краще. І якщо їй трохи допомогти, то процес запам'ятовування перетвориться на веселу забаву. Ось кілька порад, як це зробити. Отже, прийоми для запам'ятовування. Їх ще називають мнемонічні прийоми. Звичайно, мнемонічні запам'ятати важко, тому кажемо прийоми запам'ятовування. Для запам'ятовування імен, дат, іншомовних слів, термінів або правил робіть картки. Ось бачите, так? Наприклад, з одного боку запишіть слово українською, а з другого іноземною. Особливо часто це дуже необхідно нам, коли вчимо іноземну мову. З іншого боку, пишіть дату, з другого подію, а це на історії. З одного боку запитання, а з другого відповідь. А так на будь-якому уроці, особливо коли йдеться про правила. Носіть картки з собою, переглядайте у довільному порядку, ви й не щуєтеся, як усе вивчите. Тобто на кожен предмет, на кожну окрему тему має бути свій набір карток, і кожна окрема тема має бути в окремому конвертику, наприклад, підписана. І так можна буде повторяти ті чи інші теми постійно. Неповторене протягом доби або 24 годин забувається. Тому домашні завдання найкраще виконувати того дня, коли їх задано. Ви ще багато пам'ятаєте з того, чого навчилися на уроці. Зараз ми, звичайно, даємо можливість більшість вчителів робити вам домашнє завдання за день до того, як буде наступний урок. Але насправді ви робите собі медвежу послугу, ведмежу, так би мовити. Тобто, ви насправді робите уроки тоді, коли ви вже забули те, що чули на уроці. І тобто ви собі ускладнюєте насправді. Тому найкраще, поки ви все це чудово чуєте, робити домашнє завдання в той самий день, коли був урок. Зробили спочатку ті уроки, що були сьогодні, а потім, можливо, те, що не зробили минулого разу. Але в певний момент, коли ви перейдете повністю на цю систему, вам буде набагато легше. Спочатку постарайтеся зрозуміти правило, а потім учіть його на пам'ять. Тобто спочатку треба зрозуміти, що воно взагалі означає, а потім вже вчити. Зубріння без розуміння є неефективним. Тобто Автоматичне механічне запам'ятовування дуже швидко, потім те, що все запам'ятали, все стирається з пам'яті. Дехто найкраще запам'ятовує перед сном. Якщо кілька разів прочитати на ніч вірш, то вранці вже непогано знатимете його. Повторити і все. Але зверніть увагу, ви краще надовше запам'ятовувати справді вечором, але й трішки важче і вчити. В той же час, вивчене навпаки зранку, вчиться швидше, але ви легше збиваєтеся, легше пропускаєте якісь слова або рядки, коли потім згадуєте цей вірш. Тому краще справді робити спочатку вивчити вірш ввечері, а потім повторити його зранку. Як то кажуть, начисто. Фінальний варіант. Інші, навпаки, можуть вчити на пам'ять тільки зранку до 12 години. Вірші мають ритм, тому коли вчите вірш, пориньте у його ритм. Ось такі речі. Далі. Як підготуватися до контрольної? От. Контрольна – це самостійна робота, діагностичне або тематичне тестування, іспит тощо. Для багатьох людей такі події спричиняють тривогу. Але невелике хвилювання вам не зашкодить, навіть навпаки, допоможе зосередитися і пригадати все, що знаєте. Деякі діти і навіть дорослі дуже бояться іспитів. Через це вони можуть забути все, що знали. Їм стануть у пригоді поради психологів. По-перше, за кілька днів до контрольної, щоранку прокинувшись і перед сном налаштовуйтеся на успіх. Кажіть собі: я вмію, я це зроблю. Уявіть, як почуватиметеся, отримавши високу оцінку, як радітимуть за вас друзі, як хвалитимуть рідні. Готуйтеся, не дозволяйте собі отримати погану оцінку через лінощі. Перегляньте підручник, визначте слабкі місця в своїх знаннях, тобто те, що вчили гірше. Розберіться з цим самостійно або зверніться по допомогу. Робіть це заздалегідь, не в останній день. Поверніться до своїх записів, допишіть те, чого не вистачає, носіть картки з собою і переглядайте їх у вільну хвилину. Працюйте в парі, один запитує, другий відповідає. Особливо добре це робити з друзями. Та сама гра, але ще й допомагає в навчанні. Напередодні контрольної, тобто день і вечір перед нею. Не засиджуйтеся допізна. Перед сном скажіть собі: я зробив, зробила все, що міг, могла, більше від мене нічого не залежить. Якщо я провалюся, мені буде прикро, але я це переживу. Чому? Тому що головне перед тим, як іти на контрольну, обов'язково виспатися. В день контрольної обов'язково поснідайте, Не спілкуйтеся з тими, хто нервує, паніка заразна, не підходьте до них, нічого не питайте. Краще вийдіть взагалі з класу, якщо там паніка. Не повторюйте матеріал до останньої хвилини. Щоб розслабитися, подумайте, як буде добре, коли все скінчиться. Ось такі речі. Вам завдання додому лише одне. Дати у зошиті відповідь на питання. Що з почутого на уроці ви вже знали чи використовували раніше? А що на уроці дізналися нового? Бажаю здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!